Дегустуємо новинку на ОККО. Це ж я на ОККО була. Wog. Вони почали виготовляти ось такий донер кебаб з яловичини плюс spicy соус, пікантний соус. І цей донер кебаб я купила на об'їзній в Івано-Франківську. І коштував він мені сто сорок п'ять гривень, якщо я не помиляюся. Зараз я вам відкрию, покажу всередині, якщо в мене це вийде. Коротше, дивіться, всередині тут такий соус, типу як кетчуп, консервовані огірки та свіжі помідори. І все. Хотілося б ще, щоб тут картопелька фрі була. Гаряча. Мені здається, що ця ковбаска, вона якась суховата. Хоча, може, так і треба, я не знаю. Але ковбаска дуже насичена і тут є багато приправ. Мені це подобається. Цікаво було спробувати щось новеньке, але більше я таке замовляти не буду. Краще отакий класичний хот-дог, який продається на ОККО.